Вітаю!
Hi, we want to thank everyone at Designing the Future in Ukraine, which is our official representative for the Venus Project over there, for all the people.
Ми б хотіли подякувати всім в організації «Проєктування майбутнього», яка є офіційним представником проєкту «Венера» в Україні. Ми глибоко цінуємо все, що ви зробили.
All the hard work you've been doing.
Прекрасна робота.
It's been amazing. All the
Усі переклади відео, які ви робите, не просто субтитри, а й озвучення, футболки, які ви створюєте.
videos you've been doing, not just subtitles, but the narrations as well, and the t-shirts you're doing.
Ми знаємо, що ви виконуєте неймовірну за об'ємом роботу і дуже вдячні за це.
You, we know you're doing a tremendous amount of work, and we're really grateful.
Я також хочу подякувати вам за прекрасне видання. Це книжка у твердій палітурці з якісним друком та кольоровими ілюстраціями.
Особливо приємно, що це перше видання в твердій палітурці.
And it was really exciting because it's the first hardcover book.
Вони прекрасно попрацювали.
Я знаю, що у вас є багато груп, які щиро трудяться, і було б чудово, якби ви всі працювали разом у рамках нашої офіційної некомерційної організації «Проєктування майбутнього».
I know that there are a lot of different groups over there that are working hard, but it would really be wonderful if you could all work together the nonprofit group, our official group. It would really probably progress.
Так було б набагато краще, і ви досягнули б величезних успіхів. Ще раз дякуємо, продовжуйте чудову роботу.
So thank you again, and keep up the good work.
Дуже дякуємо.